Яблука, виставлені на продаж в магазинах в холодну пору року, не радують ні вартістю, ні смаком, тому у багатьох виникає питання, як зберегти яблука на зиму. Адже набагато краще самостійно заготовити з літа свіжий урожай яблук, з любов'ю вирощених в своєму саду або куплених у інших садівників, ніж купувати в супермаркеті глянцеві плоди, оброблені різними хімікатами. Секрети успішного зберігання яблук. Заготовлюючи урожай домашніх яблук на зберігання, ви точно будете знати, що в ваш організм не надійде шкідливих речовин, до того ж смак і аромат у плодів залишиться майже таким же насиченим, ніби вони тільки що були зірвані з дерева. У досвідчених садівників є свої перевірені методи, як зберігати яблука взимку. Пропонуємо вашій увазі різні способи зберігання яблук, з яких ви зможете вибрати той, що виявиться найбільш ефективним і зручним у вашому випадку. Наскільки довго вам вдасться зберегти яблука, залежить не тільки від обраного способу зберігання, але також і від сорту яблук. Одні сорти не втрачають своїх смакових якостей і через півроку, за умови правильного зберігання, інші ж необхідно вживати відразу після збору врожаю. При виборі сортів яблук обов'язково зверніть увагу на таку важливу властивість, як лежкість плодів, саме вона визначає, чи можна заготовлювати яблука на зиму. Найпопулярніші сорти, які підходять для тривалого зберігання – Антонівка звичайна, Богатир, Мелба, Голден Делішес, Жигулівське, Стар Кримсон, Джонатан, Макінтош, Уелся, Старкінг, Північний Синап, Симиренко. Щоб яблука збереглися якомога довше, важливо правильно їх зірвати з дерева, плоди не можна сильно стискати пальцями, м'яти, дряпати, не рекомендується обривати плодоніжки, урожай складають в ємності акуратно, не кидаючи, інакше на яблуках залишаться вм'ятини, захоплювати плоди при зриванні з дерева потрібно всією долонею, піднімаючи і прокручуючи їх разом з плодоніжкою, починати збирання слід з нижнього ярусу крони яблуні, збір врожаю можна здійснювати тільки в суху погоду. Всі зібрані яблука необхідно розсортувати на великі, середні і дрібні плоди з ушкодженнями. Великі яблука зберігаються гірше, ніж плоди того ж сорту, але меншого розміру. Третю категорію зазвичай використовують для приготування компотів, варення та інших заготовок. Також на лежкість яблук впливають добрива, які ви вносили протягом сезону. При надлишку азотних добрив плоди швидко втрачають свою щільність, що негативно позначається на терміні зберігання. Від надмірного використання фосфорних добрив плоди грубіють. Недолік кальцію викликає склоподібність і потемніння м'якоті. А ось якщо ви внесли в ґрунт калійні добрива в правильних пропорціях, забарвлення плодів буде більш привабливою.
Варто відзначити, що довше зберігаються яблука, зібрані з дорослих дерев, молоді яблуні частіше схильні до хвороб, із зовнішнього боку крони, де плоди отримують більше сонячного світла. Висока температура і перезволоження в період дозрівання яблук негативно позначаються на їх лежкості, ні в якому разі не поливайте в цей час яблуні. Різні способи, як зберегти яблука надовго. Зберігання яблук на зиму в більшості випадків здійснюється в спеціально підготовленому для цього приміщенні, де температура підтримується на рівні від нуля до плюс трьох градусів, а вологість повітря не піднімається вище дев'яноста відсотків. Від високої температури яблука починають жовтіти. Стіни в сховище попередньо слід побілити, а підлогу обробити розчином залізного купоросу. Зібраний урожай відразу охолодіть, помістивши плоди в холодильник або в підвал. Відсортовані яблука не потрібно мити і протирати, так як восковий наліт захистить плоди від хвороб. Іноді яблука додатково змащують жиром або занурюють у розплавлений віск для захисту від шкідників. Найпоширеніший варіант зберігання – загорнути підготовлені яблука в папір і укласти плодоніжками вгору в суху чисту тару, вологостійкі картонні або дерев'яні ящики, гратчасті ларі, кошики. Можна укласти яблука на бік плодоніжками в одну сторону, переклавши кожен шар плодів папером, дерев'яною стружкою або соломою. Окремо загорнуті в папір яблука зберігаються краще, адже якщо одне з них загніє, гниль не перейде на сусідні плоди. Варіант зберігання яблук в фанерних ящиках з піском: на бетонну підлогу підвалу настилаються газети, поверх яких в два шари розкладаються яблука, щоб кожен плід був на виду. Через місяць кращі плоди відбираються і переміщуються на зберігання в фанерний ящик, на дно ящика насипається шар піску в двадцять сантиметрів, на пісок щільно укладаються яблука в один шар, зверху знову насипається шар піску, щоб плоди виявилися повністю приховані, так кілька шарів, ящики встановлюються уздовж стіни в два яруси з просвітом близько двох сантиметрів. При такому зберіганні, якщо пісок не вологий, яблука не будуть псуватися до травня-квітня, залишаючись соковитими і ароматними. Якщо ж у вас немає підвалу або іншого підходящого для зберігання приміщення, покладіть зібрані і відсортовані яблука в целофанові пакети по півтора кілограма і щільно зав'яжіть. На ділянці викопайте траншею на один-два багнета лопати, до непромерзаючої глибини, акуратно покладіть в яму пакети з яблуками, залишаючи між ними відстань в двадцять сантиметрів, щоб не пошкодити плоди при викопуванні. Траншею засипте землею, зверху прикрийте гілками і листям, для створення додаткового тепла взимку. Не забудьте позначити місце розташування кожного кулька паличкою. У міру необхідності можна викопувати плоди аж до весни, за смаком вони будуть такими ж, як зірвані з дерева.
Складніше доводиться міським жителям, у яких власної земельної ділянки немає, а поласувати домашніми яблучками хочеться. Зберігання яблук в міських квартирах можливо в звичайних харчових целофанових мішках. Заповніть мішки відсортованими неушкодженими яблуками до половини, зав'яжіть і виріжте всередині мішка отвір довжиною близько десяти сантиметрів, покладіть кульки з яблуками в теплому гаражі або в квартирі, щоб плоди не промерзли. У вологий день всередині мішка будуть утворюватися крапельки води, а в сухий день плоди будуть вбирати в себе цю вологу. В таких умовах яблука довго не висихають, залишаючись свіжими і пружними.